20 лютого польські фермери посилили блокаду на кордоні з Україною. Станом на ранок 21 лютого, за повідомленням Міністерства аграрної політики, на жодному із пунктів пропуску рух повністю не відновлений. Як вчора повідомляли у прикордонній службі, понад 2900 автівок перебували у блокаді. Також польські фермери намагалися блокувати залізницю. Крім вантажівок, не пропускають і гуманітарну допомогу, яка їде в Україну. Тож, що з цього приводу думають кременчужани та чи готові відмовитися від польських товарів, «Телеграф» запитував на вулицях міста.
Поляки зараз чомусь загрались, хоча наші хлопці їх оберігають. І це вже мені більше попахує якимись популістичними рішеннями, і це вже, ну, точно, мабуть, не поляки. Не поляки це роблять. Мені здається, це вже якась проплачена акція. Не здається, а воно має риси цього всього.
У Кременчуці, як і по всій Україні, є магазини європейських товарів, де також представлені і польські товари, ну також і в інших продуктових магазинах. Скажіть, будь ласка, з огляду на останні події, чи готові ви відмовитися від польських товарів?
Ну, якщо ситуація не зміниться, то я готова. Тому що це реально, ну, загрожує нашій безпеці. Вони не пропускають не тільки товари агропромисловості, вони вже не пропускають і військові вантажі. Ну, де логіка? Я не можу зрозуміти, чому польський уряд, ну, взагалі якось така в нього пасивна до цього ситуація, якась така відстороненість, вони начебто це не в них відбувається.
Відстороненість якась.
Ну, я вважаю, що ну так, така складається таке враження, якось, начебто це моя хата з краю, я нічого не знаю, ну пробачте.
Або наче вони не можуть на це вплинути. Ну, якби, да.
Це просто нереально.
Україно-польському кордоні. Що думаєте з цього приводу?
Не знаю. Я не в курсі.
Не в курсі, що блокують автівки?
В курсі, в курсі.
А що думаєте з цього приводу?
Неправильно вони поступають.
А чи готові відмовитись від польських товарів, якщо ситуація не зміниться?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте про ситуацію на україно-польському кордоні? Що думаєте з цього приводу?
Багато дечого <laughs> думаю.
Думаю, що треба вже прекращати, останавливати. Вже треба, бо вже зерно сипеться на землю. Вже треба спасати
А кого рятувати?
зерно і наших хлопців.
Ну, що думаєте от саме про поведінку Польщі в цьому випадку і мітингувальників?
Треба екскурс в історію ходити туди, а там все буде зрозуміло. Туди далі зайти, на відносини подивитися.
Та мені не хочеться погано думати, але саме головне,
За Велику Вітчизняну війну ще туди, туди. От там все зрозуміло буде.
щоб вони нас не провокували.
Треба єднатися нам.
Тримати одне одного, підтримувати, любити, прощати і боротися. І виберемо.
Я думаю, що Польща поступає не дуже добре зі своєї сторони, тому що вона перешкоджає спокійній торгівлі України, тим більше в такий негарний час.
А чи купуєте польські товари?
Насправді я дуже мало знаюся на товарах польського виробництва, але зазвичай я мало що купую, тому ні.
Чи готові повністю відмовитися від польських товарів у разі, якщо ситуація не зміниться, на користь українського виробника?
Ну, звісно, я думаю, що це підтримує мою громадянську позицію.
В україно-польському кордоні. Що думаєте з цього приводу?
Я ничего не знаю.
Не цікавились цією ситуацією?
Ну, видела в новостях, но еще ничего не читала как такого сильно.
Не читали. Ну, не блокують автомобілі з українським зерном, висипали українське зерно. А чи готові відмовитися від польських товарів, чи купуєте їх взагалі?
Да, ну как, у меня мама в Польше. Она бывает, что присылает, конечно, то... Ну, если прислали, то, ну, возможно, конечно, и буду пользоваться, а так, ну, не покупаю.
А що думаєте взагалі про цю ситуацію? І як вашій мамі знаходитись там, як там ставлення?
Ну, она там очень давно, поэтому ей там совершенно по-другому. Она как таковой и не знает, что у нас здесь творится. Она-то, ну, звонит, переживает, но все равно как-то все по-другому у них.
А що думаєте про чи вірно діє Польща?
Да не, ну это неправильно, конечно. Ну, каждый делает, как он знает. Я думаю, потом это как-то скажется.
Честно, понимаете, поляки всегда были торгаши. И вот они сегодня думают о себе только. В первую очередь, им нахрен нужна эта Украина.
А чи готові відмовитися від польських товарів на користь українських?
Готов.
А зазвичай купуєте чиї товари, чого виробника?
Українського виробництва.
Ситуацію на україно-польському кордоні. Що думаєте з цього приводу?
Так, знаю. <laughs> Я не думаю про політику взагалі.
А чи купуєте польські товари, чи готові відмовитися, якщо блокада не завершиться?
Ні, не купую. І, ні, не купую і
А переважно чийого виробника купуєте товари?
я не зважаю на це, але, напевно, українське.
Ситуація на кордоні, на вашу думку, це політична ситуація?
Ну, не зовсім політичне, це більше про людяність. Тобто, ну, я бачила, я гортала TikTok, я бачила, що наші фермери збирали зерно по мінним полям, а потім так зробити, це більше про людяність, але я намагаюся не думати про це, бо зараз дуже багато таких ситуацій, і власних проблем хватає.
Думаю, що не треба лізти туди. Якщо вони нас так уже не полюбляють, то не треба туди лізти.
Краще залишатися в Україні, якщо...
Да.
Я взагалі рахую, що наші жінки, котрі з центральної України, нічого їм там робити. Дома чоловіки ждуть.
А чи готові відмовитися від польських товарів на користь українських? Чи купуєте взагалі продукцію там європейського виробництва, зокрема й польську?
Я Турцію люблю. Так що Польща ще мені якось все одно. Якщо наші будуть гарно виробляти, то хай буде наше.
Знаю про ситуацію. Ну, звісно, жахлива ситуація, нікому не подобається. Всі чекають гуманітарні вантажі, всі чекають товар, хто займається. Звісно, і з зерном теж ця проблема.
А чи купуєте польські товари? Ну, європейські, зокрема й польські.
Ну, можливо, але це дуже рідко. Там ми не скуповуємося саме в польських магазинах.
А чи готові відмовитися на користь українського виробника від товарів, вироблених у Польщі?
Чому б ні? В принципі, це не більшість товару саме польського у нас на полицях, тому я не думаю, що буде з цим якась проблема.
Не знаю, я слушала разных представителей, которые кажуть про цей кордон. І будемо казати так, що, мабуть, не все так погано, як воно там происходить, бо я розумію, що ми не були ніколи поставщиками, як кажуть, на європейський ринок. А тут зараз нам дали ту дорогу, і вдруг ми в тяжкі часи це зробили, да. Ну зараз я думаю, що і їм треба теж дати свої продукції, бо вони були все время в європейському постачанні. Я думаю, що наверху треба розібратися з цим.
Ситуацію на україно-польському кордоні, що думаєте з цього приводу?
Дуже погано. Ну, а що зробиш? Ничего не могу вам сказать. Ну, плохая ситуация, потому что, в принципе, мы там не особо заинтересованы, там не сколько нашего проезжает товара, а почему так на нас агрессия, не знаю.
Чи не вбачаєте ви там якихось політичних?
Естественно, не без этого. И война наша политическая. Поэтому,
А скажіть, чи готові в разі того, що ситуація не зміниться, чи готові відмовитися від польських товарів на користь українського виробника?
ну, конечно. А чем наш товар хуже? Я, наоборот, считаю, что наша продукция всегда лучше. И почему мы не поднимаем нашу продукцию, мне очень просто интересно. У нас якась земля, на ней можна робити все. Ну,
Ви переважно купуєте українського виробника товари?
в принципе, да, но ну, по одежде, если судить, то не всегда. А продукция, да.
Що я думаю з цього приводу? Мені дуже не подобається ця ситуація.
Все.
Скажіть, будь ласка, чи готові відмовитися від польських товарів, якщо ситуація не зміниться?
Так, я готова відмовитись. Це не
А зараз для себе ще не приймали такого вибору?
Я не приймала, і мені здається, я не користуюся польськими товарами, тобто я у себе цього не знаходила.
Ви перевіряєте товари, звідки вони завезені, хто ви їх виробник, коли купуєте зазвичай в магазині?
Іноді, але я купую одне і те ж саме, більш українського виробника і все.
Готові підтримати українського виробника, якщо ситуація не зміниться?
Так, звісно.
Це дуже погано, це дуже погано. Такі братські народи, як Україна і Польща, така ситуація. Ну, я вважаю, що це суто політичне рішення должно бути. Це людей просто загнали у такий кут, да, так, поляків також. Поляків також. Тому це суто політичне рішення.
А скажіть, будь ласка, чи готові ви відмовитися від польських товарів, які досить представлені в Україні та й в Кременчуці на користь українського виробника, якщо ситуація не зміниться?
Я, ну, думаю, так. Думаю, так. Після того, що роблять на кордоні, висипають наше зерно, яке люди за це кладуть своє життя, думаю, так.
Знаю, ну що думаю, що погано творять оці. Ми на них дуже сподівалися, а вони оце таке творять.
А скажіть, будь ласка, чи готові відмовитися від польських товарів на користь українського виробника, якщо ситуація не зміниться?
Так.
Ні, я не дуже в курсі володію. Ви по поводу зерна?
Так, блокування.
Ні, я не дуже орієнтуюсь по зерну, що там відбувалося, тому я не можу вам дати.
Ну, поляки блокують кордони, пропускають українські автівки з зерном, блокують також гуманітарні вантажі, блокують цивільні автівки,
Ну, це я чула, але
і ситуація поки не змінилася. Що думаєте про це?
ну, певно, в них є якийсь привід з цього. Я не можу коментувати, не дуже володію цією ситуацією.
А чи готові відмовитися від польських товарів, якщо ситуація не зміниться і впливатиме на Україну?
Думаю, ні. Не Я думаю, вони не просто так там блокують. Напевно, вони мають свої якісь на це причини. Просто не володію, які причини, тому я не можу дати коментарі.